Дрони та обмундирування привезли військовослужбовці тридцять третьої окремої механізованої бригади в Ужгород на площу Театральну. Підрозділ проводив агітаційні заходи для місцевих, аби залучити якомога більше людей до їхнього складу. Ігор, командир підрозділу, запевняє, технікою намагаються привернути більшу увагу.
Прибули сюди ми з метою рекрутингу, тобто залучать до служби в Збройних силах України чоловіків призовного віку. У нас була рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, зараз підрозділ розширили до батальйону безпілотних систем, тому, відповідно, на посади потрібні військовослужбовці, ну, зокрема, оператори, пілоти. Дрони тут за різним призначенням. Є літакового типу призначені для розвідки і коригування, ударні, ну, так називаємо Баба-Яга, їх росіяни називають. Коптерного типу для розвідки предназначені, Матріс трьохсотий, Матріс тридцятий Т.
Крім дронів, військовослужбовці тридцять третьої окремої механізованої бригади привезли з собою одяг, який, за словами військових, видається кожному військовослужбовцю, який вступає до лав Збройних сил України.
Перед вами представлено класичне обмундирування, ну не класичне, а стандартне обмундирування бійця Збройних сил України, яке видається йому при поступанні на службу, видається двічі на рік, або при е, втраті, або пошкодженні. Бронежилет четвертого класу, власне, якщо говорити, вже бути конкретним, це плитоноска вважається, це не бронежилет. Е, клас захисту четвертий, матеріал кордура, е, плити сертифіковані, виробництво українське. Е, чим вирізняється, що можна, е, в залежності також від специфіки завдання, е, навішувати або знімати додатковий захист, такий як е, тактичний комір, напашник, бокові пластини з динамічним захистом і, знову ж таки, за рахунок планок моля і всяких додаткових прищіпочок можна собі коригувати повністю свою плитоноску під себе, під виконання бойового завдання.
Закарпаття – четверта область, куди приїхали військовослужбовці тридцять третьої окремої механізованої бригади. За словами капітана медичної служби Михайла Бруницького, військові були вже у Львівській, Волинській та Рівненській областях.
Наше відрядження є по восьмьох областях Західної України. Ну і зараз ми безпосередньо декілька днів будемо знаходитися в Ужгороді. Наша мета – це популяризація Збройних сил України серед цивільного населення, серед молоді. Нам потрібні зараз на всі спеціальності, тому що кожна людина, як йде, він багато приходить, який він хоче, хоче, хоче йти безпосередньо на, ну, на якесь місце. Той хоче бути танкістом, той кулеметчиком, а той хоче бути на дронах. На дрони нам треба, тому що у нас зараз у нас була рота безпілотних апаратів, а зараз зробили батальйон.
Тож, якщо ви хочете долучитись до тридцять третьої окремої механізованої бригади, вам потрібно звернутися в центр рекрутингу. Там ви зможете обрати батальйон та професію. Агітаційний захід в Ужгороді триватиме до п'ятого серпня.